Власне, нещодавно гості зі Швеції, офіційні дипломати, зробили заяву. Мабуть, вона пов'язана з тим, що є новопризначений посол України в Швеції, яка активно підтримує, хтось каже, ЛГБТ-спільноти, а я називаю, що це ЛГБТ-рухи, ЛГБТ-угруповування. І, власне, депутат Верховної Ради, голова міжфракційного об'єднання за християнські цінності, пан Євген Петруняк, опублікував пост, дуже гарний, розлогий пост, юридичне, богословське, цивільне роз'яснення, політичне, на те, що так звані одностатеві партнерства чи одностатеві шлюби не пройдуть в Україні. Бо Україна не має розчинитись в Європі в так званих нав'язаних цінностях, які не є цінностями, так? Ліволіберальна ідеологія, гендерна ідеологія. І цей пост набув, власне, багато гарних коментарів, гарних і гарних в лапках, адже адепти гендерної ідеології починають наїжджати на християнські цінності, на фундаментальні цінності, на природні цінності. Пан Сергій, ваша візія, ваша репліка на це?
Що значить не прийдуть? Перше, з моєї точки зору, цивілізація за всю історію вибудувала відносини чоловіка і жінки, які оформлюються там в шлюби, партнерства, там громадянські шлюби, то все. Тобто, ну, зрозуміло, чоловік, жінка, в кінцевому результаті, як плодом кохання є там дитинка, і потім розростаються внуки. Чому люди, які там не мають на меті репродукції, не мають на меті, не знаю, всього не мають, вони вирішили використати моменти, які напрацювала цивілізація в формі шлюбу чи там партнерства, і привласнити собі, а потім нас звинувачити, що ми їх не визнаємо, не хочемо їх розуміти. І якщо ми то не розуміємо, ми дивуємося всі, бо ми виросли в нормальному суспільстві, суспільстві здорового глузду, суспільстві в кінці кінців народилися, тому що ми народилися від тата, від мами, наші тати, мама <laughs> від наших бабів і дідів, і ми, відповідно, продовжили це. І вони нас в чомусь звинувачують, що ми їх в чомусь переслідують. Я не розумію, Швеція, прем'єр-міністр, що хоче. Хай займається, і це він теж народився від шлюбу чоловіка і жінки. Він не народився від якогось одностатевого партнерства. Займайтеся, я ж не знаю, хто там на верхньому поверхі чи там на нижньому чим займається. Чому ви нав'язуєте і ставлять якусь умову вступу в Євросоюз. Європейські цінності. Які європейські цінності? Європейські цінності багатоманітні за всю історію.
Ну, власне, всі спочатку сприйняли громадськість в Україні, що висловлювання шведа Ульфа Крістерсона є фейком, але після офіційні ЗМІ підтвердили, що є таке прохання, так? Чи можна розглядати це як політичний тиск на Україну? Чомусь вони не висловлюють такі прохання нам дати більше зброї, дати більше ППО. Чомусь вони не висловлювали такі прохання з боку інших дипломатів. Давайте реалізуємо Будапештський меморандум в Україні, давайте хай всі вийдуть масово на протести в Україні і скажуть, де наші гарантії, де наша зброя. Чомусь такого не буває. А тут говорять нам, як жити в Україні. Адже воююча країна і перемагаюча країна, Україна переможе, без сумніву, бо не ми цю війну починали, ми захищаємося, якщо говоримо про фундаментальні християнські цінності, має право бути суб'єктом геополітики в Європі. І тут назріває таке питання. Маємо багато коментарів від ботів, ботоферм, під постами руху за християнські цінності, власне, під депутатським об'єднанням в офіційній сторінці за християнські цінності, під постом пана Євгена Петруняка, де нам закидають, що це московські наративи. Щось там Медведчук сказав десь там 20-10 років тому, якийсь там бікборд витягнули, нарисували, опублікували. <laughs> Пан Медведчук, який російський колаборант, заводіла цієї війни і тому подібне, не може приватизувати українські слова, українську мову, українську ідею. Він це використовував в своїх цілях. А тут з'являються адепти гендерної ідеології, боти і реальні особи, які хочуть вчити християнське суспільство в Україні, як їм правильно чи неправильно жити.
Перше, прем'єр Швеції хай спочатку розбереться з питаннями в Швеції. Перше, ніж радити нам заводити ці одностатеві партнерства, хай радить королівській родині завести одностатеве партнерство, щоб перервалася королівська родина і Швеція перестала королівством. Вони вже мігрантів запустили, тепер хай цим.
Пожинають плоди.
Та, для чого нам? Король хай Швеції тим займається, чи королева. Хай прем'єр-міністр цим займається, він не хоче тим займатися, він хоче, щоб я займався, чи я не знаю. І шантажує якимись цінностями. Нема тих цінностей. В лапках я говорю. Друге питання.
Псевдоцінності.
Оця рабулістика, то в філософії є визначення от такого різновиду софізму. Як ви казали, там коментар був, бо Медведчук проти одностатевих шлюбів. Ну, звичайно, бо він має молоду жінку і йому то задовільняє. Медведчук ще ложкою їсть, штани носить, я не знаю, гребінцем волосся розчесує.
Костюм вдягає.
Значить, костюм, значить, я маю без трусів, без ложки, без штанів ходити на зло Медведчуку, я не розумію. Це є рабулістика, підміна понять. Гітлер там вуса носив, значить, я не маю права вуса носити. Там Сталін люльку курив, значить, я не буду курити люльку.
Це є безпідставна тарабулістика, підміна понять, софізми, які людей вибивають з колії. На це навіть не треба звертати увагу.
А
Навіть не варто обговорення.
ми не звертаємо на це увагу. Остання репліка. Ну, вони відпрацьовують свої кошти, гендерні гранти і тому подібне від фонду відродження, від швейцарських, шведських фондів. Тому намагаються створити з цього інформаційний привід, інформаційну бомбу, щоб бути в інформаційному порядку денному і щоб про них їхні роботодавці, спонсори не забули.
Звичайно, не заробляють ті кошти, там, чи Совсуниха, чи та Шуляк подала оцей новий який законопроект, Шмигаль перед цим. Шмигаль, а на що ти женишся жінкою? Найди собі партнера і живи з ним. Шуляк хай знайде партнера, Совсун знайде. Чи ж дитину народила? А мої діти мають не народжувати.
Сьогодні рух за християнські цінності, всіх свідомі християни і депутатське об'єднання за християнські цінності закликає всіх вас, державні службовці, політики, діючі, колишні, урядовці, всі депутати Верховної Ради, депутати місцевих скликань. Якщо ви підтримуєте ліволіберальну ідеологію, гендерну ідеологію, Стамбульську конвенцію, будь-яку криміналізацію висловлювання правди церкви і християн проти гріха Содома і Гомори, не ходіть до церкви, не беріть таїнства, не сповідайтесь, не причащайтесь. Якщо ви це автоматично спонсоруєте, підтримуєте, голосуєте, ви відлучені від Христової церкви. Не ходіть ні зараз по храмам, по праздникам, по святам, по прощам, по паломництву.
За межами цвинтаря.
Це вам не допоможе. Ходіть за межі церкви і займайтеся гендерною ідеологією.
Так, все звичайно. Це цілком зрозуміло, треба бути порядним, відстоювати свої принципи. Якщо ви їх дотримуєтеся, будь ласка, ми живемо в демократичному суспільстві, дотримуйтеся. Але що ви маєте спільно з нами? За межами цвинтаря, не хрестить, вони мають кумів, і разом з тим то пропагують, дітей народжують. Все. Я взагалі пропоную це все. Є де живе, от там пояснити всім сусідам, всім знайомим, родичам і батькам в селі, де він є.
Чим вони займаються?
Бо він в Києві гендер пропонує, в суботу-неділю у Львові вишиванці до церкви ходить.
Ну і хрестяться біля кожного стовба і хреста.
Все пояснено, все розповідано. Як кажуть, гімно боїться чистоти. От треба вивести все на чистоту. І тоді зрозуміє, хто є гімно.
Останній пропагандистський закид, власне, нам, християнам, що це гомофобна риторика замаскована під турботу про традиції та національну ідентичність. Але ні дискримінація і підміна понять не мають нічого спільного з європейськими цінностями. Гомофобна риторика.
Так, дивимося, беремо історію Європи.
Грецька філософія, афінська демократія, Римська республіка, римське право, яким досі користуємося, християнська цивілізація, епоха відродження, епоха реформації, епоха просвітництва, багатоманітна історія, індустріалізація, колоніалізм, марксизм, націонал-соціалізм, фашизм, я не знаю, лібералізм. Все є породження європейських цінностей. Воно не замкнуто, це є творчість європейського духу. І те, що ви нам пропонують, вони нам сьогодні під цими поняттями не є європейськими цінностями. Це є окрема думка, окремому періоду, окремого часу, якоїсь групки людей, яка вийшла там 68-го року з цих лівацьких дій постмодерну, які стали сьогодні брюссельськими чиновниками, які нав'язують. То всього не може бути. То все є нахабна ліберальна брехня.
Висновок який, друзі, боріться за Україну, любіть Україну, пропагуйте українське, а все українське побудовано завжди було на християнських цінностях. Ми маємо тисячолітню історію України. Русь не московська, Русь українська – це теж пропаганда. І оце все лівацтво, яке активно висвітлюється в ЗМІ, в окремих європейських ЗМІ, в окремих ЗМІ в Україні, особливо коли йдуть загострення, певні протести в ЗМІ в Росії, на Росії, вони використовуються як пропагандистську картинку для дискредитації України в очах католицької Польщі, в очах уряду Мерца консервативного, який прийшов до влади в Німеччині і мають активну базу, де йде зброя для України від НАТО, в очах пана Трампа, який є президентом Сполучених Штатів Америки, є консерватором. Нас намагаються виставити наше суспільство, наш народ, нашу країну, що всі Збройні сили України наче є геями чи лесбіянками. Це все пропаганда, це все пропагандистські наративи, які підривають станом на сьогодні основи національної безпеки України. Про це і сказав пан Буданов нещодавно у своєму інтерв'ю.
Приклад. Сьогодні інаугурація президента Польщі. За 15 хвилин «Українська правда» пише, президент Польщі, який не любить Україну, якось там назва, переступив до посади. Тобто, які мають бути взаємовідносини з Польщею? Яка розмова? Тобто, оця вся росня, оце все розбурхує, нищить. Христос, як казав, не бійтеся, хто вбиває тіло. Тіло вбивають на сході Московська орда. Душу занепащають тут. І ми знаємо, хто по прізвищу.
Дорогі друзі, ставте лайки, коментуйте. З нас цікава бесіда, а з вас поширення. До нових зустрічей.